Мої вітання. Це марафон на телеканалі TV7+, і ми повертаємося до прямого етеру. Нагадаю, що у вас є змога залишатися з нами і в онлайн-форматі. Заходьте на YouTube-канал TV7+ та доєднуйтесь до офіційної сторінки у фейсбуці. А далі ми детальніше поговоримо про створення пересувної виставки під назвою «Слава героям», над якою працюють у Старокостянтинові. До нашого етеру доєднується координаторка проєкту Іванна ХІЦІНСЬКА. Пані Іванно, вітаю вас і слава Україні!
Героям слава, доброго дня!
Отже, давайте для початку про ідею проєкту, як вирішили створити саме пересувну виставку, власне, із портретами героїв.
Власне, я є координаторкою, але вся ініціатива належить вчителям Старокостянтинівської художньої школи. Власне, мій батько був одним з ініціаторів, і до нього приєднався колектив педагогічний. Це Галина Мельничук, Павло Хацаюк, Наталія Петрук. Вони над цією ідеєю працювали вже тривалий час, а в кінці минулого року визріла якраз ідея створити повноцінну виставку, оскільки, як ми розуміємо, містечко є військовим, приютило в себе також багато і переселенців вимушених, і, звичайно, що в школі вчиться багато дітей, які на власному досвіді і зіткнулись з війною, і рідні постраждали. Багатьох дітей немає батьків, які загинули на війні або зараз захищають Україну. І таким чином виникла ідея якраз вшанувати наших героїв, тих, які колись були цивільними і вимушені були одягнути однострій і піти захищати нас.
І які роботи будуть основою проєкту? Тобто це будуть портрети героїв, які намальовані дітьми, так?
Так, вчителі лише допомагають дітям, а вся ініціатива якраз йде від дітей. Тобто діти вибирають, кого вони будуть малювати, розробляють самі композиції. Єдина, що ідея в цьому полягає в тому, щоб не показувати колишніх цивільних, які вимушені були стати військовими, як суто лише військовими, а передати якраз образ живої людини, такий собі психологічний портрет створити полеглого воїна, передати, якою людиною насправді було. Тобто, так, ми будемо бачити, що цілі люди є в формі військовій, але в основі портретів ми намагаємось показати, що це були батьки, а й захоплені цих військових, якими вони були людьми, щоб це не були класичні портрети, знаєте, які там часто ми могли бачити
Зник у нас зв'язок із пані Іванною. Зараз намагаємося його відновити. Власне, нагадаю, що в прямому етері працюємо, і ви маєте змогу залишати свої питання також до гості у коментарях під онлайн-трансляцією цього етеру на офіційній фейсбук-сторінці телеканалу TV7+, а також на нашому YouTube-каналі. Обов'язково заходьте і доєднуйтеся до нашої розмови, обов'язково відреагуйте на такі ініціативи, які зараз, зокрема, з'являються і у Старокостянтинові. Отже, власне, працюємо у режимі наживо. Пані Івано, чи чуєте нас?
Перепрошую, так, зараз у відрядженні в місті, де поганий зв'язок. Тобто я продовжую, що це портрети будуть не тільки портрети, а вони будуть ще й супроводжені літературними невеличкими творами, створеними спільно в такій кооперації дітей з Старокостянтинівською поетесою Лідією Ярохно, де ми будемо намагатися також і в літературній формі передати основу і розказати про людину, яка зображена на портреті.
Так.
Ну і в подальшому, звичайно, що виставка буде пересувною, є у планах її як показати по великих населених пунктах ОТГ. Також паралельно ми ведемо перемовини із різними фондами щодо масштабування виставки та можливого показу її за кордоном.
Ну, ми зараз бачимо ці портрети, насправді неймовірні портрети, їх хочеться розглядати, їх хочеться дивитися і знайомитися дійсно із людьми. Ви згадували про те, що кожна картина буде супроводжуватись або літературним есе, або віршем. Розкажіть про те, чи зараз вже створюються ці есе і вірші, і хто працює над цим?
А робота вже почалася. Вірші будуть створюватися також дітьми. Частину віршів, зрозуміло, що не всі діти, які долучились до написання портретів, можуть писати літературні твори, тому ми будемо і заохочуємо дітей, які мають літературний хист, долучитись до ініціативи і увійти в партнерство з авторами портретів. Тобто в нас проект націлений повністю на дітей і, як бачите, так, дуже талановиті діти.
Дійсно, ми побачили, що картини, уже портрети теж в процесі створення. Розкажіть на першому етапі, скільки це буде портретів?
На першому етапі зараз варто зазначити, що ось цей перший етап проведення такої ініціативи підтримав Український культурний фонд, і в рамках цього проєкту ми плануємо створити до 40 портретів. Початково ми навіть планували 36, але зрозуміли, що більше є охочих створити і є більше можливостей, потенціалу творчого, тому це буде близько 40 портретів саме умовно кажучи, військових. І постійно ця виставка буде розміщена в 42-му гарнізонному будинку офіцерів, звідки наші герої відправляються в останню путь, і таким символічним місцем шанування подвигу.
Угу. Тобто це таке буде постійне місце розташування виставки, власне, звідки вона час від часу буде подорожувати у різні громади.
Так, саме так, вірно. Зрозуміло, що частину портретів ми подаруємо рідним захисників, частину ті, які проявлять ініціативу, щоб склали якраз постійну експозицію, залишаться у постійній експозиції.
Коли плануєте відкриття виставки?
А відкриття в нас буде на свято Пречистої Богородиці, Покрови, це 1 жовтня, якраз і День української армії. Тому всіх запрошуємо.
Фактично, 2 місяці залишилося фактично. Зараз на якому етапі підготовка?
Підготовка у нас триває довгий час. Зараз надзвичайно активний період. Частина робіт вже є завершеними, а частина, я б сказала так, 70% і в посиленому темпі працюємо. В планах до середини вересня завершити все і далі залишити собі тиждень-два на оформлення і обладнання експозиції.
Угу. Паралельно, ми знаємо, зі створенням портретів буде відбуватися і художній пленер в історичній частині Старокостянтинівщини, і це буде от уже наприкінці липня-серпень. Розкажіть про це детальніше.
Так, це буде 13-14 в нас відкриття такого пленеру. Ми запрошуємо всіх охочих доєднатися. Пленер відкриється 13-14, і це буде така більш масштабна подія, на яку ми запрошуємо всіх охочих. Далі пленер триматиме ще до кінця місяця, і буде він проходити у місті Старокостянтинові, в Самчиках і Старому Острополі. В рамках пленеру також ми плануємо провести майстер-клас чеківського розпису, який є такою родзинкою Старокостянтинівщини.
Розкажіть, яка мета проведення пленеру загалом?
Ви знаєте, ми часто забуваємо про те, наскільки є гарною, різноманітною, з багатою історичною пам'яттю наша батьківщина. І ми маємо любити кожен наш куточок землі. Ми маємо любити те місце, де ми живемо, і маємо знати його історію. І от саме цей пленер – це ще раз нагадати нашим дітям, жителям Старокостянтинівщини, що в нас багата природа, в нас багата історична історія міста, нам є чим гордитися. Тобто з такою ціллю це все буде створюватися, і потім за результатами пленеру ми також плануємо і виставку, яка буде частиною експозиції і доповнює якраз портрети наших військових в жовтні місяці на виставку.
Угу. Чи вже відомо, які будуть заходи на пленерах? Чи вже складена програма?
Програма в нас ще формується, але основними такими заходами будуть, це, я повторюся, майстер-клас з самчиківського розпису, який буде проходити в садибі в селі Самчики. Також у нас буде майстер-клас по археології. Плануються також невеличкі демонстрації художніх вмінь від наших козаків, які є в місті. Тобто ми намагаємося в рамках такого пленеру поєднати і художню складову, але так як це літо і в більшості учасники це діти, то хочемо і невеличку таку розважальну складову додати.
Угу. Як можна буде доєднатися? Чи потрібна якась попередня реєстрація, запис, онлайн-анкети і так далі?
Інформація є у вільному доступі. Ми додатково розклад ще розмістимо на сторінках мистецької школи міста Старокостянтинова. Можна доєднуватися, ми раді, відкриті. І всі, хто будуть проводити майстер-класи, теж відкриті до відвідувачів. Ми всіх запрошуємо, дізнаєтесь багато чого цікавого і точно з користю проведете 2 дні.
Ми вам дякуємо, пані Івано, за те, що поділилися інформацією. Обов'язково будемо стежити за тим, власне, як буде виставка реалізовуватись у Старокостянтинові. Вам дякуємо, що доєдналися.
Дякуємо.
Координаторка проєкту «Слава героям» ІВАННА ХІЦІНСЬКА була з нами на зв'язку. Нагадаємо, говорили про створення пересувної виставки у Старокостянтинові.